Мої вітання всім! Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую всіх на цікавий урок з образотворчого мистецтва. Сьогодні річ піде про скульптуру. Захоплюючи світом природи, митці намагаються втілити дивовижну красу не тільки у круглій скульптурі, а й у рельєфі. Скульптурному зображенню, виконаному на площині, серед рельєфів розрізняють барельєф і горельєф. Барельєф може наполовину об'єму скульптуру виступати із площини. Горельєф перевищує половину об'єму скульптури, а інколи майже повністю виходить із площини. Порівняй зображення слона у круглій скульптурі та в рельєфі. Поміркуй, яку скульптуру кенгуру доцільно використати на огорожі зоопарку, а яку для фонтана. Створи рельєф із зображення тварин. Зразок для виготовлення. Використай печиво зоологічно. Спочатку на площі пластиліну ми промальовуємо контур, потім застосовуємо декор або стекою робимо рельєф. Ось так можна виліпити слона, промальовуючи контур на пластиліні або глині, а потім робимо рельєф. Визнач серед зображень зайчика графіку, живопис, круглу скульптуру і рельєф. Бажаю тобі творчого натхнення та всього найкращого. До зустрічі!